Ну що тут казати? Забрали трактор, стан ідеальний. Чуєте, як працює? Чуєте двигун? Так, де тут у нас паливна? Дивіться. Напрацювання. А тепер уважно, хай так і працює. Стан шин 6,16 колеса. Стан моста, противаги. Знов стан моста. Вимикач маси. Двигун сухенький. Задні колеса. 9,5 на 24. Крила. Капот, уважно. 2021 рік по табличці. Якийсь зіп навіть дядько назбирав. Сідуха. Інше крило. Трьохточка. Гідровиходи примотав. Всі ліхтарі світяться, все працює. Міст. Уважно. Відео так і викладу без редагування. Так, все світиться, все працює. На антифризі 21 рік. Напрацювання, ну, реально пару мотогодин. Як думаєте, ціна? Ось тут у нас в Вишневому на Київській 4D. Нікуди ми не веземо його нікому. Приїжджаєте, купуєте. Якщо потрібен буде евакуатор чи доставка, допоможемо. Дамо контакти водіїв, які возять і роблять цю роботу. 6 тисяч доларів. Ціна тут в Києві. Вишневе, вулиця Київська, 4D. Трактор на документах. Повний даємо облік вам. Уважно. Давайте ще світлові прилади перевіримо. Дивіться.
Аварійка. 6 тисяч доларів. Навіска, до речі. Все працює. Такої ціни на Донгфенг не було ні в кого. 066 949 90 90.